Оновлені таблички. На бюветі, бачите, Броніслава тепла. Знову Броніслава тепла. Цю воду не п'ємо. <laughs> Софія тепла. Цю воду п'ємо. Софія холодна. А і тут далі Марія. Теж Марія тепла, холодна. Нафтуся, Нафтуся далі. От, прямо і ліворуч зал Нафтусі. Тут же зал зовсім не працює. Бачите, лавочка для відпочинку, зал не працює. А ліворуч зал Нафтусі. До Дня Незалежності. Нафтуся. Таблички Нафтусі теж оновлені. Тут тепер Нафтуся холодна. вісімнадцять-двадцять градусів. Ну, вісімнадцять-двадцять це вважається холодна. А і тут Нафтуся тепла. Нафтуся тридцять сім сорок градусів. І далі все Нафтуся. Бачите, люди приходять, п'ють воду. А ще раз покажу термінал. Можна воду купувати в касі, можна купувати через термінал. А тут термінал. До терміналу черги нема. Як користуватися ми показували в одному з відео. До каси теж насправді черги нема. І музей каманців. Теж, якщо будете на бюветі, обов'язково раджу подивитися музей каманців. Тут такі каманці, їх зараз важко десь побачити в продажу. Реально музейний експонат. А виходимо на вулицю тут. Вмитий дощиком. Літній теплий Трускавець. Ще літній, ще теплий, але вже з елементами осені. А, зверніть увагу, як же з дерев осипаються жовті листочки. Ну, насправді в цьому теж є своя краса, своя романтика.
Осінь невпинно наближається. Там видно потяг, який сховався від дощику. Там далі проводять ремонт доріжки. Скільки ми показували, що та ремонтка, доріжка потребує ремонту, і ремонт почався орієнтовно місяць тому. Триває досі. Коли ремонт завершиться, ми обов'язково вам розкажемо, покажемо. Та буде гарно, коли зроблять ремонт, що я вам скажу. Адже катальпа відквітла. Інші дерева теж повідквітали, звичайно. Ось-ось буде осінь. Не знаю, чи ми спустились вниз, давайте підіймось назад на гору. Тут трактори їздять. Краще ходити на горі. До речі, теж так. Зверніть увагу. Розказую зараз час від часу про ресторани, то от про парк-кафе насправді нічого поганого не можу сказати. Ну, їв там, сподобалось. Обслуговували гарно. Ну. Фердинанд ще стоїть на місці ресторану. Поки що ніяких змін. Поки що ніхто не відкрив на місці ресторану, який закрився, інший ресторан, який незабаром закриється.
Лавочки порожні, хоча, ну, лавочки сухі, не подумаєш, лавочки мокрі. На одній лавочці чоловік сидів, лавочки сухі. Не жарко. Ну, така погода ідеальна. Насправді така погода, яка дуже часто буває наприкінці літа. Вже не жарко, ще не холодно, безвітряно. Впав дощик, не парить. Трактор весь цей час їде за нами, дерчить, ну, та нічого страшного. Сто будете знати, як воно в Трускавці. <laughs> Гортензії теж частково відквітають, частково їх поламали. До речі, хто не був літом, а планує восени приїхати, напишіть нам в коментарях. Завжди цікаво. Краса. Я знаю, дехто полюбляє і приїжджати саме в вересні. Ну, мотивація така, ще тепло, а ціни вже не літні, та? <laughs> А тепло ще літнє. Ще можна і в озері покупатися, кудись поїхати, в гори сходити. Ну, а з тих самих міркувань десь хтось любить приїжджати в травні. Але є люди ще розумніші, які люблять приїжджати в квітні і жовтні. Як на мене, це взагалі ідеальний час для відпочинку. Точно так само, ще тепло. Або вже тепло. Людей в квітні не так багато, як в травні, не так багато, як влітку. В жовтні теж не так багато, як в вересні, особливо як в серпні. Тому має право на існування відпочинок квітень-жовтень. Костел. Та, гарно завжди на території костелу доглянуті квіти, дерева. Цей автомобіль всі знімають. Навіть зараз я бачу. Навіть я бачу Aston Martin, та? Пані буде фотографуватися з чоловіком. Ай. Ми таке в школі робили. Ну ще на першому курсі фотографувалися біля машинок.
А йдемо, бачите, готель Сані. Міротель. Тут лавочки теж порожні.
А не можна зараз?
Музей. Напис Трускавець теж, можна як сказати. Зразу видно, хто перший раз в Трускавці, той фотографується біля напису Трускавець. Ну, завдяки готелю Трускавець триста шістдесят п'ять є багато людей, які <laughs> перший раз в Трускавці приїжджають. Бо так, мені так здається, що хто обирає собі для приїзду в Трускавець перший раз, ті їдуть в основному з триста шістдесят п'ять. Ну, це моя така приватна думка, знову ж таки. Не подумайте, що там дуже рекламую триста шістдесят п'ять. Ні. Просто розказую свою думку, констатую факт. А хто побуває вже в триста шістдесят, з триста шістдесят п'ять, потім їде або знов з ним, або вже з кимось інакшим, або сам їде. А і вулиця Шевченка. От такий він. Митий дощиком. Ще літній. Але вже майже осінній Трускавець.
Може провакцинувати.